Графіті в бомбосховищі, спальних районах і промисловій зоні. Усі ці твори мистецтва показали житомирянам та гостям міста під час графіті-екскурсії представники молодіжного об'єднання «ТБДЩ».
Російською там чи як.
За словами організатора графіті-фестивалю Віталія Талько, три роки тому створено план зміни Житомира. Реалізувати його планують вже за сім років. Наразі втілюється в життя проект «Абетка твого міста».
В цьому році з'явиться десять літер. І так кожного року, ось три роки по десять літер буде малювати житомирський, до речі, художник Діма Краб. Ось він автор кожної літери, кожного ескізу, там, кожного там чогось завітка, який сто-, за яким він стоїть.
Віталій розказав, що малюнки створюються за кошти звичайних людей, які хочуть допомогти проекту за його власні гроші і за підтримки місцевої влади. Художники ж погоджуються малювати за їжу і місце для ночівлі. Часто приїжджають сюди з власної ініціативи. На питання про те, чи не вважають жителі міста графіті актом вандалізму, відповідає просто.
Подивіться, ну я не знаю, йожик вандал. На фоні йожика надряпана якась там зірочка, бачите? Ось вам відповідь. На легальному графіті є елемент вандалізму. І те, і те дуже помітно, воно знаходиться на стінах, кидається вам в очі.
АНАСТАСІЯ САВЕНЕЦЬ за освітою архітектор. Для міста створила вже дві великі роботи в стилі петриківського розпису. Творить під псевдонімом Леля.
Я побачила новину про те, що організовують графіті-фестиваль. Я вже, ну, в мене давно була така ідея, тому що мені хочеться зробити наше місто яскравим, цікавим, творчим. Е, і коли я побачила, що люди організовуються, то я вирішила, що мені обов'язково треба бути серед них.
В Житомир приїжджають художники з різних міст. Серед них Київ, Львів, Луцьк, Рівне, Одеса і навіть Москва. Хлопець із творчим ім'ям ART-ICE приїхав із Вінниці і саме завершує роботу із елементами вибитої плитки. Каже, що натхнення можна знайти навіть у напіврозваленій стіні.
Природа или э, индустриализация какая-то такая создает мне м, формы, в которые, которые можно, из которых можно сделать какой-то стрит-арт или арт.
Сьогодні вже вдруге для житомирян, для гостей міста провели графіті-екскурсії. Оля та Герман приїхали із Черкас. За декілька днів встигли роздивитися місто. Кажуть, що графіті стало невід'ємною його частиною.
А в Житомире, что классно, во многих местах э, очень интересные рисунки и набиты, и оно только украшает город, оно не портит его ни всякими надписями, такими какими-то поплюжными рисунками, вот, а э, люди идут, фоткаются, это только большой плюс для города.
Ну, подібного немає. У нас от е, іменно поплюжать, тому що саме таких малюнків, які красиві, які передають якось, можливо, душу міста, в нас такого немає.
В кінці серпня організатори обіцяють провести ще один графіті-фестиваль, а також ряд екскурсій.